Я зараз перебуваю на озері Жандарка і хочу сказати, що тут дійсно такий мальовничий краєвид і дуже багато качечок поблизу мене плаває. Щодо водойм, у столиці влітку дуже часто вони починають цвісти, тобто покриваються такою зеленою плівкою, починається дуже неприємний запах. Це спричинено тим, що у воді розмножуються ціанобактерії та синьо-зелені водорослі. Це особливо активно відбувається, коли починається спека і водичка добре прогрівається. Плюс сюди йдуть відходи поживних речовин, саме таких як азоту і фосфору, вони виділяються із різних дощових стоків або просто природним шляхом. І от коли вони у помірній кількості, то це не страшно, а коли вони скупчуються, то ці ціанобактерії починають виділяти токсичні речовини, які є дуже небезпечними для риб, качок, загалом птахів і навіть людей. Тому фахівці застерігають, ні в якому разі, якщо ви бачите на воді зелену плівку, не йдіть туди купатися. І щоб якось запобігти цьому забрудненню води, у столиці розпочали трирівневе очищення водойм. Воно відбувається у три етапи. Спочатку механічне прибирання, далі біологічні методи і на сам кінець спеціальні біопрепарати, такі як Авелайф і хлорела. От як вони працюють, як загалом очищають водойми, пропоную послухати далі у прямій мові.
На водоймах був розроблений комплекс заходів, які потрібно вжити, щоб було пригнічення синьо-зелених водоростей і щоб не цвіла вода. Був зроблений список лабораторією водойм, на яких необхідно провести обробку. Першою, після того, як ці препарати, які ми використали, хлорела та Авелайф, було проведено в лабораторії дослідження. Потім ми провели пілотний проект весною на озері Віра в Святошинському районі, що показав хороші результати, бо водойма, згідно результатів, оздоровилась на тридцять відсотків. Авелайф, він поглинає всі рештки органічних, неорганічних сполук, які знаходяться на дні водоймі, а хлорела покращує в комплексі і насичує киснем водойму, і тим самим пригнічує ріст і цвітіння цих синьо-зелених водоростей, з якими ми завжди стикаємося.
Результат абсолютно відчутний. Хочу зазначити, що вміст оцих шкідливих органічних і неорганічних речовин у озері зменшився майже втричі, а вміст ціанобактерій майже удвічі. І загалом зараз рівень хлорели збільшився на вісім відсотків. Це означає, що озеро майже чисте, воно оздоровлюється і екосистема тут не зруйнується. Як ми бачили, тут дійсно плавають дуже завзято качечки, отже, у них усе дуже добре. Хоч добре, хочу зазначити, що обов'язково фахівці застерігають: не купайтеся в подібних озерах. Подібні е, очищення вже провели на озері Віра і на, роз... на озері Жандарка, де ми зараз і перебуваємо. Е, І далі продовжують очищати усі водойми.